Оце, я так розумію, класичний фест, да? Тобто як не просто піти, не знаю, в Епіцентр і купити якісь локери, а як зробити прикольно і дуже дешево. Чи можна так зрозуміти?
Ну, десь там прям дуже дешево це вже.
Ну, повір мені, це не, це не преміум Elite ві ай пі, але...
Але, десь, але є речі, десь є речі, які мають творити.
Ну ви ж могли купити локер?
Ну, могли, але ну не купили.
Ну ви ж не купили? А чому не купили?
Ну, бо життя має вирувати тут. От це перший простір був вхід колись тут.
Ну ось. Це тут був вхід.
Да, але насправді є речі, на яких ти не зекономиш. Наприклад, дорогий екологічний там німецький лінолеум, який до сих пір служить. Тобто це все. Ну і ти розумієш, що оця вся історія, вона має скластись. Кожна ця дрібниця, вона має бути однакового брендінгу. Тут їдальня.
Угу.
От так воно виглядає.
Ну, їсти ви готувати вмієте?
Чи ж, чи ж нелегальна школа була з самого початку? Бо приходить відкриття, значить, школи, а ми сюди купили дороге обладнання, ми тут не пожаліли, і це просто фест купив.
Да.
І приходить санстанція і каже, дивиться, каже, ой, школа, зразу там на метр перемножила. А в цей момент була зміна в санстанції, і об'єднали ветслужбу і санстанцію. І ветеринари заплатили більше грошей і очолили цю всю структуру. І вони приходять сюди, дивляться, школа, треба порахувати, і кажуть, триста доларів. Я за ними біг там десь до виходу аж той з, з, зі ска, знаєш, вони втекли, сказали, у вас ніколи не буде цього доступу. Я кажу, та пішли в жопу, буде нелегальна школа. І, і реально, коли ми відкрили школу, кажемо батькам, у нас нема дозволу, бо санстанція захотіла гроші, ми не можемо починати нашу школу, щоб дати санстанції триста доларів хабаря, знаєш. Кажу, буде нелегальна школа, все. Вони кажуть, добре, нам підходить. Я кажу, ну а що ви після першого класу, ж куди ви отримаєте цей документ, куди ви підете? Вам і так треба пізніше цей документ. Всі зрозуміли. А в, в школі вже на той момент були, там, здається, декількох народних депутатів, діти, різних людей, скажімо так. І я вдома вже сижу, от біля вогню, в себе з Христю щось ми говоримо. Завтра відкривається школа. Знаєш, дзвонить губернатор, кажу, м, дивно, що ж не хоче, в мене ж майже десята вечора. Він каже, слухай, я там чув, ви школу відкриваєте. Я кажу, та ну відкриваємо школу. А він каже, а ну, ти знаєш, що, ну, в принципі, ми ліцензії видаємо, ну, на, на школи, там, освітні. Я кажу, ну, знаю, ви, ну, так ми ж не проти, видавайте. Він каже, а чого ви не, не звернулися? Я кажу, ну, звернулися, ну, просто там для того, щоб подати документи до вас, треба мати висновок санстанції пожежників. Він хоче триста доларів, хіба ви з обласного бюджету киньте їм триста доларів, ми платити не будемо. Він там зразу пояснив, я зрозумів. На другий день, каже, то завтра вам принесуть. Я кажу, окей. На другий день нам видали дозвіл зі всім школи. Я ще так стою, кажу до, до дружини, знаєш, кажу, кажуть, влада погана, десь нормально, ти ж нікого не рухав. Губернатор сам подзвонив, каже, ви ж робите школу, вам треба ліцензію, так ми вам видамо, прийдіть, заберіть. І все, і в нас школа таким чином отримала документ, стала легальною, да.
Стало легальною.